Знаєте, я так люблю блок свідоцтв, тому що це ти наче в багатодітній сім'ї приходиш і кожен тобі розказує про твого тата. І це дуже захоплює. Я хочу розказати свідоцтво, яке сталося 2 тижні тому. Мені зателефонувала мама і сказала, що тата забрали в лікарню. Приїхала швидка. Тато в мене не ходить, не говорить, і мені було дуже лячно, що сталося. І на другий день мама приїхала в лікарню і їй сказали, що ми обстежимо, потім вам скажемо, ви можете їхати додому. І ввечері ми дізнаємося, що тата забирають в реанімацію. І я просто проходила практику в Баранівській реанімації. Мені стало ще тривожніше від цього. І я почала шукати всі зв'язки, які у мене тільки є, щоб дізнатися взагалі, що з ним, як він. І все оберталося, просто все розбивалося. Я написала в наш любимий чат Prayer Room, що мені треба молитовна підтримка за тата. При цьому у мене 39 температура, двостороння пневмонія. Я розумію, що я як людина не можу нічого зробити. І я почала молитися за тата. Я не пам'ятаю, знаєте, скільки часу я вже молилася за нього. І в якийсь момент я просто почала... У мене тато не спасений. І я почала молитися, що, Боже, якщо ти хочеш його забрати, то дай йому спасіння. І я вже, знаєте, десь там мислено прощалась з татом, відпускала його. Ось, я не знаю, скільки годин я провела в молитві, я дуже люблю свого тата. І ти не знаєш, що з ним відбувається, але в якийсь момент я зрозуміла, що Бог всюди сутній. І якщо мене там немає, там є мій Бог. І я продовжила просто молитися, і в якийсь момент я побачила видіння, що в тата відкривається кровотеча, що він кричить. І коли в тебе 39 температура, ти одна дома, ти така... Хотіла скіпнути це видіння, але потім згадала, що Бог не жартує, коли щось таке показує. І я почала молитися за його життя. Я зрозуміла в якийсь момент, що Бог це показує, то, що йде боротьба за його спасіння, але на рівні життя, що диявол, він може вкрасти його життя і не дати йому спасіння. І я почала молитися за нього ось.
Я не знаю, коли я заснула, але зранку зателефонувала мама і каже: я тобі дам, типу, з татом поговорити. І я така, ну, знаєте, коли ти там спав десь 2 години, я така подумала, що це якась шутка. І мама дає говорити з татом, а тато говорить. Типу, він не говорить, і він починає говорити. І він каже: доця, в мене вночі відкрилась кровотеча. І я кричав, і я розумію, знаєте, що Бог, коли тобі щось цінне, і коли ти за нього борешся, він тобі це показує, щоб ти став в проломі. В тебе є ця влада стати в проломі за це. І я спочатку така трохи доходила до цієї інформації, і найважливіше, що тато мені сказав, він каже: Альона, головне бути з Богом. <laughs> Я не знаю, що Бог робив з ним там. Я кажу: да, тат, я так хочу в вічності, щоб ми були з вами разом. І він такий: да, ми будемо. <laughs> І я така, типу, що происходить? Ось, через десь 2 дні його виписали, у мене вже була нормальна температура, я поїхала додому, і я читала йому Біблію, і він каже: доця, ти все правду читаєш. І знаєте, я не знаю інколи, чого Бог так робить, але для мене це таке сильне свідчення, що коли нам щось дорого, Бог за нас, і для нього так же болить, як і нам болить.